Що, я вітаю всіх. Це сталося, це відбулося. Ви круті, ви крутезні, що тут скажеш. Ви молодці. Ви вчора все, що могли, показали, а зараз я покажу для вас. І ви не зупиняйтеся. Можете показувати разом зі мною все, що ви хочете. Поїхали! Розкую свого коня і роздам усі підкови, щастя прийде з того дня, до людей не випадково. Розкую коня колись і піду по світу пішки, щастям з кожним поділись, якщо маєш трішки, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Я здаля до коваля, прижену коня до кузні, щастя може з того дня і до вас приб'ється, друзі. Розкую коня, кажу, і роздам підкови людям, а для себе залишу, якщо зайва буде. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, що бач сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Розігрілися? Тепер вже можна зі мною танцювати. Поїхали, струмочок!
В небі горять стожари, час молодим любити. Ти мій струмок, що давній, коли я хочу пити. Ти все біжиш невпинно, маєш джерельну силу, звір у саму долину, наче у тебе крила. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Йоу! Там у долині квіти переплели покоси, сонця малі діти пити благанно просять. Десь вітерець в садочку тішить зелені віти. Як же тобі, струмочку, ноги не замочити? Раз, два, разом! Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Ей! Давай, давай, давай! Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. І біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Дякуємо, дякуємо нашому Олександру. Давайте оплески для нього зробимо.